Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати паштет. У мене є печіночка, у мене є морква. Це буде не простий паштет, а це буде паштет з грибами. Тобто у мене є шампіньйончики і в мене є декілька секретних інгредієнтів. Це ще будуть гриби шитакі. Ну, в азіатському магазині, ось вони замочені, вони так сухі, вони дуже-дуже пахучі, мають яскраво виражений такий саме пахучий грибний смак. І я ще додавала бекон. На беконі, в принципі, я смажила цибульку. А цибулька вже в мене посмажена. Подивіться, оце вже в нас посмажено. Зараз я візьму лопаточку і ще раз перемішаю, додам туди морковку. Мені потрібно почистити моркву. Я підсмажила вже трохи цибулю, попасірувала. І зараз я кину багато моркви. Вже його робила, додавала вершки. Але зараз у мене вершків нема. Я трошки добавлю молочка, як буду вже готувати, і потім випарую його. Буде теж класно. Тобто паштет у мене виходить такий досить таки моцний, скажімо так. Чоловік дуже здивувався. Ну як, він так не здивувався, він так, знаєте, так зробив отак. Тобто, не, щось я зрозуміла, що щось в слові паштет його відштовхує. Хоча насправді досить така смачна штука, і можна на хлібчик намазати, на булочку. Але ні. Так, що виявилося? Виявилося, як він мені сказав, ну знову ж таки, він може відштовхуватися тільки від власного досвіду, але він мені сказав, що більшість американців, не знаю, яка це більшість, нема у мене такої статистики, на жаль, чи на щастя, не знаю, що більшість американців не їдять взагалі якісь там внутрішні органи. Звичайно, в Техасі є спеціальна порода корів, оці лонгхорни, Техас дуже відомий на всю Америку, мабуть, що й на весь світ також частково саме своїми стейками. Але я така собі тундра, і я все життя вважала, що стейки робляться з свинини. Ні, стейки робляться з говядини насправді. От, і там беруться певні частини. До речі, про стейки я вже тут їла різні в різних закладах. Що я можу сказати? Що це смачно, є різний стиль просмажування, але оскільки я не була таким собі, знаєте, стейкоманом в Україні, в Києві, то мені немає з чим порівнювати. Можу порівняти тільки техаське з техаським поки що. До речі, він готується дуже швидко, майже у кожного поважаючого себе. Дивіться, яка в мене морковочка. Майже не у кожного поважаючого себе техасця Вдома обов'язково на задньому дворі, на бекярді буде барбекюшниця. Це такий пристрій, це не зовсім наші шашлики і це не мангал, це інший пристрій. Це, ну, як на мій розсуд, знаєте, такої собі блондинки, то це, в принципі, все-таки трошечки щось середнє між газовою плитою в бабці в селі, яка от на балоні працює, тому що там теж під'єднуються балони з пропаном. І якогось такого гріль. Вони тут продаються, і в кожному магазині вони є, в Walmart, вони, не знаю, я не пам'ятаю, чи є вони в H-E-B, Home Depot або Lowe's. Ну, тобто вони є кругом, вони є за різними цінами, я не знаю, в чому їх градація. Але в цілому, якщо вам цікава, наприклад, тема саме барбекю, я не знаю, може вам цікаво, то ви мені тоді напишіть в коментарі слово барбекю, тому що вам цікава саме тема про барбекю соуси, я пам'ятаю, питалися ви. Я зніму більш детально про ці барбекю соуси, все-все-все там такі, ну, назбираю цікавого матеріалу. От, і про ці барбекюшниці, про ці пристрої для барбекю я теж можу зняти. Єдине, що я знаю, що гарний рібай, він готується досить швидко, він готується десь протягом 4 хвилин. І він всередині дуже соковитий виходить, він зверху такий засмажений добряче. Його потрібно замаринувати спочатку. Ну, там нескладний маринад, навіть не такий, як на наші шашлики. І потім його вже смажимо. Останню кину печінку, і я навіть вам покажу. Я не знаю, хто, я надіюсь, що будуть це відео дивитися багато людей. І будуть дивитися ті, хто любить паштети. От, я, наприклад, люблю. І я люблю експериментувати. Я можу додати, наприклад, сюди ще, там, наприклад, курячого трохи м'яса, от, гриби я додаю. Тобто мені подобається так. Ну, подивіться, яка краса. Воно має бути отаке все золотистеньке. І зараз трошечки ми протушимо. Тобто цибулька вже така золотиста. От, бачите? Дивіться, мені вистачає поки що цього жирку, який був в беконі. Бекон такий м'ясний, але бекон вже тут має такий підкопчений смак, вірніше запах. Тест, вони тут кажуть, цей смак і запах. От, і вони вже такі солоні. Тобто ці пласти бекону, вони вже такі солоні. От, я гарнісінько підсмажила сам бекончик і цибульку. Тобто я брала от таку цілу і ще половинку. Але я була б не я, якби я зробила тільки один паштет. Ну що то один паштет для пересічного українця чи українки? На булочку чи на хлібчик намазав, чи так ложечкою ням-ням, і все, його немає. Я уявляю просто собі лице цього американця в четвертому поколінні, якби я йому, наприклад, сказала, що ми готуємо коров'яче вим'я.
До речі, я не знаю, хто з вас куштував коров'яче вим'я, приготоване правильно по технології, з ним треба поморочитися. Моя бабуся колись його готувала, і я вам хочу сказати, що це дуже смачно. Ну, реально, це дуже смачно. От, але я його сама ніколи не готувала. І я уявляю просто, що було б з моїм чоловіком, якби я сказала йому, що так, женемо зараз з тобою на якусь ферму, там, де корови, забивають коров, купляємо вим'я, я буду готувати. Він би мені сказав не тільки, що silly girl, він би мені сказав, що я ще й crazy girl. До речі, я не дуже люблю гречку, і в Україні я її небагато їла. Чого я не їла гречку? Ну як, я її їла, але не їла її так багато-багато і кожен день. Зараз поясню чому. Тому що на все життя запам'яталися 90-ті, коли ми були студентами. Я була студентом, і чому кажу ми? Тому що мій такий колишній чоловік, екс-чоловік, батько Назара. І ми тоді були студентами, це були такі, як кажуть зараз, лихі 90-ті. От, але ви знаєте, я щось так думаю, що всі періоди мого життя, вони якісь були лихі. Спочатку були лихі 80-ті, це період розпаду Радянського Союзу, період такого конкретного застою. Потім були лихі, ще більш лихі 90-ті, потім були сумбурні 2000-ні, потім 2010-й, потім 2011, 12-й, 2000, потім коронавіруси, потім... І ми все думали, оцей період зараз закінчиться і нам стане краще, оцей період нам закінчиться і стане краще. Повертаємося до гречки. І от тоді я пам'ятаю, що ми жили з моїм чоловіком в гуртожитку, ми вчилися в інституті. До речі, розкриваю карти, я вчилася на режисера естради, він вчився на бандуриста, тобто в нас дуже така творча сім'я на той час організувалася, ми були молодими, нам було по 22 роки, коли ми одружилися. От, і зараз я думаю, що в кого вдався мій син, тому що він теж дуже творчий, він вчився, він вже закінчив режисуру. От, і от я казала йому, коли він казав, що захотів поступати на акторську і хоче стати актером. От, я казала йому: Боже, синочка, в кого ти такий? Мама режисер, папа музикант, в кого ти такий вдався? Але, як бачите, я йому не забороняла нікуди йти, куди він хотів, туди він йшов. Так, вертаємося до гречки. І от, будучи студентами, ми їли досить таки багато гречки, тому що його тато і мама, мого чоловіка, вони нам передавали такі великі пакунки, посилки з їжею. І от ми їли ту гречку, вона у нас була, і була картопля, гречка, інколи макарони. Ну і там що вже до нього є, що ми могли приготувати. Тому смак самої гречки, мені здавалося, що я вже не захочу її ніколи. Я її їла й вдома час від часу, але я не була її фанатом.
І що ви собі думаєте? Потрапляючи сюди в Америку і живучи тут якийсь час, тут є гречка, але вона є не в усіх магазинах. І вона більше в азіатських магазинах, чим просто в Walmart, в H-E-B. Тобто пакетами такими, як ми звикли, що ми заходимо і стоїть і така, і така, і така гречка. Ні, тут такого немає. Тут буде багато макаронів, буде кускус, якихось азіатських буде багато там фасолі. Боже, фасоля, тут фасоля — це царство. Все, що не кукуруза, те фасоля. От, цього буде вдосталь. А от саме гречку треба ще походити пошукати. І от чоловік мені замовив цю гречку на Амазоні, перші там пакети. До речі, подивіться, бачите, я додала трошечки водички, щоб воно все втушилося. Мені головне, щоб морковка зараз втушилася. Приходить пакет, все добре, і я дивлюся, а вона, подивіться, якого кольору. Вона не обсмажена, так звана зелена гречка. Якщо ви її готуєте, вона розварюється в таку глизю. Тобто вона добра для супу, якщо ви хочете такий, наче як суп-пюре зробити гречаний. Вона класна, але в принципі, якщо ви хочете такої розсипної каші, то з неї не вийде. Перший раз у мене була така глизя, ну ми ще її давайте по спеціям. Що я тут набрала? Значить, перше, це у нас іде Texas Original морська сіль, тобто з ним не потрібно переборщити, і ця приправа це якраз для маринування стейків. Але вона трошечки така spicy. Тому я її додам, звичайно ж, як це була б не я, якби я її не додавала. Але я її не буду сипати щедро, а я її візьму. Ой, Боже, пахне класно. І чорним перчиком, і орігано, і вау! От стільки в ложечку і додам до нашого. Ще я додаю куркуму. Turmeric – це куркума. І буду додавати smoked паприка. Я багато куди її докладаю, до м'яска, в основному до таких страв, всяких з курочкою чи з іншим м'яском. Ну, в рибу ні, не кладу. Навіть не питала, люблять мої хлопці її чи не люблять, але все одно я її додаю, тому що я знаю, що це корисно і для системи травлення, і взагалі для нашого організму. Це по багатьом показникам. Тобто я вам всім теж її дуже раджу. Вона має такий, ауч, такий трошки пряний і такий гіркуватий, терпкий запах, насичений, але він в страві не буде відчуватися дуже сильно. Тож я її теж буду додавати. Звичайно, смок паприку. Я її люблю, вона добре пахне. До того ж, я в кінці вже приготування я додам ще сушений чесник. Він приємний, не такий ядрений, як звичайний сирий, і буде з ним цим всім буде дуже класно. Так. Боже. Боже, це настільки смачно. Я вам навіть не можу передати. Зараз я трошки оцеї юшечки, в якому все це готується. Таке воно перчиненьке вийшло, це цей барбекю соус додав такої гостринки.
Супер. Смачно, капець. І печінка вже майже готова. Подивіться на цю красу. Бачите? Я її не перетримую. Так, тільки ну погляньте, бачите, вона вже не дає сукровицю. От, вона така гарнюня. Трошечки-трошечки така сирувата, але в цілому вже пару хвилиночок. Я зараз довипаровую оцю рідину, яка тут є. І, в принципі, вже ми можемо, тут з одного боку вже воно випарувано. І ми можемо з вами вже його перекидати, трошки ще тут сирувати. Так, мені оцеї сукровиці не потрібно. Тому що від того залежить зберігання цього паштету, як довго він зможе зберігатися, тому що я його перемалюю, складаю в судочки, спеціальні такі скляні. Але їмо тільки ми вдвох з сином. Я і Назар. Ага, кричить воно, чуєте, голос за кадру. Майбутній великий актер всіх великих і малих сцен. Кричить, нам буде більше. Все-таки домашній паштет – це домашній, а покупний... Я навіть тут і не бачу. Ну, мабуть, що він є тут у продажу. Я просто не звертала увагу, я не бачила, чи вони є, чи є нема насправді. Там, похожа я на рапериста. На рапериста з ушками. Дуркую, просто-напросто дуркую. Значить, я стушила печінку, зробила все, що потрібно для паштету. Он воно там красивенько стоїть у мене зараз. І воно стигне, тому що, ну, гарячим його молоти, воно має бути тепленьким. Для того, щоб його молоти, воно має бути тепленьким, для того, щоб зробити його як паштетну вже масу. Туди ще додасться сметанка, і я вже вам не знімала, я додавала туди, як поклала тільки сиру печінку, я туди трошки додавала ще молока. До речі, молоко в них тут дуже смачне. Якби мені від нього не робилося зле, я не знаю, чому мій організм не хоче переварювати молоко, мені б з нього недобре робиться. От. Так от, якби мені можна було молоко, я б його пила кожен день. Але, на жаль, ні. Гречку і м'яско з підливкою, сметанкою, з цибулькою, з морковкою буду готувати ще це все. Тож, я маю гречку, вже чайну, я її купила в преміум класу. Це той самий H&B, але в ньому більше вибір, в ньому там більше асортимент. Тобто, ну, так, щоб ви розуміли, особливо, хто там кияни чи де, що як були в нас Ля Сільпо, наприклад, да? Тобто якийсь такий, він більш такий, як кажуть тут американці, як каже чоловік, фру-фру. Фру-фру. Тобто штука з французької, але фру-фру, як я зрозуміла, це щось таке, знаєте, на понтах. Трохи таке надто. Надто, надто. Ну, це стосується продуктів, це стосується одягу, може стосуватися там якихось речей, це не стосується характеристик людей. І оце фру-фру. Тобто, і вже зараз воно так прийшло вже до вжитку, і вже я цим словом теж користуюся. Фру-фру собі кажете, це фру-фру. Хай у вас буде таке новеньке слово. Я знайшла вже обжарену нашу стандартну гречку. До речі, вона ай, пахне, вони там її на вагу продають, тобто ти можеш собі набрати, скільки ти хочеш її. Ну, там, хоч мішок.
11,74, майже 12 баксів. В принципі, це не дешево. Але і гречка у них це не є якийсь поширений продукт, який є кругом-кругом у вжитку. Вони взагалі вважають, що гречку їдять люди, ну вони так це не кажуть, так вслух, так постійно, але якщо ти маєш якісь проблеми з шлунком, там stomach, так, то в тебе, то ти можеш їсти гречку. Тобто вони її не їдять у широкому вжитку. Але коли я готувала, він сказав, що це it's nice, good taste, і типу, йому сподобалося. Та-дам! Отже. До речі, як вам моя зачіска? Такий. Називається ця зачіска "Шлях самурая". От так от, щоб ви собі розуміли. Так, гречку я промила, процідила, щоб не втрачати крупинки. Зараз ставлю її, і поки стигне моя печіночка, я зроблю підливку для гречки. Це такі будуть нібито як бефстрогани, але це не будуть такі зовсім-зовсім вже справжні бефстрогани, це будуть такі варіації на тему. Коли гречка буде готова, будемо вечеряти. Коли будемо вечеряти? Коли буде гречка готова? От і все. З баночку. Може, ви подумаєте, що я якась жадьобина, але я не так давно запікала лопатку, свинячу лопатку. І от мені з нею потім напеклося цього соку, навипікалося. І отакий от смальчик. Дуже пахуче, тому що лопатку я вже запікала зі спеціями. До речі, в мене є заморожена накришена цибуля. І є звичайна, яку я докришу теж. Стосовно замороженої цибулі, якщо ви вже її покришили і заморозили, то потім не чекайте, не розморожуйте її, бо ви вже її не зможете їсти. Вона нормальна, така, як би ви і сиру робили. Скажу, навіщо я її морожу. Ауч, як голосно. Я не можу так, як вдома. От, наприклад, до чого ми звикли. Нам потрібно там, у нас закінчились там сухарі для того, щоб смажити котлет. Або там треба баночка сметани, або там треба що. І у вас так само, і у мене так само було в моєму селі, в моєму селищі. Якщо мені щось потрібно, я така: о, у мене закінчилось те-то, те-то. Я собі спускаюсь в магазин вниз. Вниз це ми так кажемо вдома в мене, тому що ходиться на пагорбі, а спуститися по вуличці, спуститися трошки нижче, і там буде у нас магазинчик маленький. До речі, привіт нашим друзям, нашим гарним друзям, які тримають цей магазинчик. Я поки що не буду називати вслух цих людей, потім буде інтрига. От. І спускаюсь вниз і купую, що тобі потрібно. А тут у нас в Техасі, принаймні тут, де я живу, в Техасі, інша система. Ти маєш сісти на машину, якщо вона в тебе є. Я вже про це казала. І повторюю ще раз. І, наприклад, якщо у тебе закінчилась цибуля, ти сідаєш в машину, трендуєш в Walmart, бо він ближче за все знаходиться, і купуєш сам собі цибулю.
І ви скажете: "Іра, ну то не сіпайся за кожну цибулину, а купи собі відразу мішок". Геніальна ідея, як я сама до цього не додумалася, але є одне але. Я вам скажу зараз яке. Справа в тому, що в американців, у них, ну в техасців принаймні, я не бачила якісь, щоб були погребки, льохи і так далі, і тому подібне. І якщо ви зберігаєте, вам нема де її зберігати ту цибулю, ви можете покласти одну-дві цибулини в холодильник максимум. Якщо ви його залишите, ну цибулю ще можна тут зберегти 2-3 цибулини, але якщо вони лежать більше тижня, вони починають просто тупо підгнивати. При тому, що штат дуже сухий, ну Техас сухий штат, це зараз у нас от тимчасово дощі йдуть і трошечки зниження температури. Я не знаю, наскільки це типово для Техасу, минуле, позаминуле літо. Кажуть, що минуле я сама бачила літо, кажуть, що дуже-дуже посушливе. Дуже посушливе. Тобто я вже тут третє літо. Два літа, такі я тут була, то були дуже посушливі. Взагалі не було дощів все літо. Зараз трошечки є. Але все одно, і я не знаю чому, незважаючи на те, що штат дуже посушливий, але є одне але. Якщо у вас, наприклад, ну банани окей, можуть лежати, мандарини можуть лежати довго, вони аж всохнуть. А от, наприклад, якась їжа, там хліб, наприклад, якщо ви залишаєте десь його тут на кухні, на каунтері, або ще там, може, якісь фрукти, чи що там, вишні, малини, помідор, до речі, теж може, томати, вони покриваються пліснявою. Тобто вони починають швидко гнити. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи з тим, що, може, їх транспортують, адже більшість фруктів вирощується в Техасі тут, я не знаю, фіг що виростиш. Тому більшість фруктів і овочів везеться з Каліфорнії. Каліфорнія в цьому плані дуже благодатна. Вона має гарні ґрунти, вона має дуже гарні умови, тому все везеться з Каліфорнії. Так, я покришила цибульку і зараз ще потру моркву, але терти її на камеру не буду, тому що буде такий страшний храш-храш-храш-храш такий звук. Тому я зроблю це за кадром. Подивіться вон туди. Бачите, вже готова печіночка, випарувана, і вже трошечки навіть вона охолола. Зараз я її буду закидати в м'ясорубку блендер електричну, все це перемелю, і в мене вже буде готовий смачнісімо паштетик. Я туди ще добавлю сухого чесничку, буде вообще перфетто. А це я зробила ще таку підливочку. Зараз я її доготую. Значить, тут у нас цибулька, як ви вже бачили, морквичка, шматочки м'яска, сметанка. І я зараз додам трошечки водички, щоб воно це все теж тушнулося.
У мене вже є готова вечеря. І також у мене вже готова гречка наша, справжня з масличком, вкуснюща гречка. Тобто вечеря готова. Па-бам! Да, дивіться, що в мене є. Це, ой, боженький, паштетик. І він, я вам просто, повірте мені на слово, він дуже-дуже смачненький. От у мене вийшло з того всього, у мене вийшло дві отаких тарілочки паштетика. Так, сорян, маю спробувати. Боже, це реально смачнісімо. Він такий ніжний получився. Я не буду вам зараз розповідати, як я воювала тільки що з електричною м'ясорубкою. Там така система, треба закрутити, вкрутити. Коротше, Назар допоміг. Хоча я нею раніше користувалася, все було нормально. Але у техніки, мабуть, теж є якісь критичні дні. І сьогодні не мій день для техніки, чи в техніки не мій день, не її день для мене. Ну, щось у нас зірки не стали в одну позицію, але подивіться. І ще буде один маленький судочок. Тож, ставте вподобайки, бийте в колокол, підписуйтесь на мій канал. Я буду розказувати багато, можливо, і не дуже корисного, але дуже цікавого. Всіх вас люблю. Ira Texas. Ну!